Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Сергій Рябков попередив, що в разі конфіскації російських активів для допомоги Україні у відновленні її економіки, Російська Федерація може піти на скасування дипломатичних взаємин із Сполученими Штатами. Я хочу, щоб ні у кого не було ілюзій, що ми дуже сильно тримаємося за дипломатичні взаємини з цією країною, підкреслив Рябков. Про відповідальність країн, які можуть конфіскувати російські активи, попередив і інший російський чиновник, прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков. Пєсков сказав, що Росія не залишить у спокої країни, які конфіскують російські активи, і буде боротися за повернення своїх грошей всіми можливими засобами. Така синхронна реакція представників адміністрації президента Росії та Міністерства закордонних справ Російської Федерації свідчить про те, що є питання, які дійсно серйозно бентежать вище російське політичне керівництво. Варто нагадати, що коли Сполучені Штати та інші країни цивілізованого світу постачали Україні зброю, допомагали українським військам вибивати росіян з окупованих територій України, допомагали Україні економічно і фінансово протистояти російській агресії, ніхто з представників російського політичного керівництва не говорив про можливість відмови від дипломатичних взаємин із Сполученими Штатами. Навіть тоді, коли високопоставлені російські чиновники від президента Росії Володимира Путіна до міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова звинувачували Сполучені Штати та інші західні країни в тому, що вони є стороною конфлікту у російсько-українській війні. А як тільки мова пішла про реальну втрату російських активів на Заході, почалася зовсім інша тональність розмов, зовсім іншого характеру погрози. І я впевнений, що ці погрози будуть тільки посилюватися з тим, як західні країни будуть наближатися до юридичного оформлення процедури конфіскації російських активів.
І таким чином ми можемо сказати, що зробили відкриття, яке і так було очевидним, якщо ми аналізуємо реальні мотиви представників російського політичного керівництва. Що гроші досі турбують Володимира Путіна та його оточення набагато більше, ніж питання кількості жертв серед російських військовослужбовців чи питання утримання окупованих українських територій. Врешті-решт, треба усвідомити, якими б посадами не хизувалися представники російського політичного керівництва, які гасла вони б не виголошували про так звану історичну Росію і єдиний народ, головним і, я б сказав, визначальним мотивом у їхньому керуванні Російською Федерацією та їхніх агресивних намірах щодо сусідніх країн були, є і залишаються гроші. Мафія, а Російською державою керує саме чекістська мафія, може камуфлювати свої мотиви будь-якими ідеологічними гаслами. Окремі представники цієї мафії, такі як Володимир Путін чи Микола Патрушев, можуть самі вірити у ідеологічну забарвленість своїх цілей, тим більш після того, як в них знайдеться час почитати кілька книжок і вивчити кілька слів з тих праць російських шовіністичних філософів, які їм пропонують натхненники агресивного курсу. Але зацікавленість у грошах, те, заради чого вони починали свою так звану політичну діяльність, залишається головним мотивом їхньої агресії проти України і їхньої конфронтації із цивілізованим світом. Не питайте мене, навіщо стільки грошей людям, які, очевидно, вже акумулювали на своїх рахунках десятки мільярдів доларів, які, по суті, володіють цілою країною, Російською Федерацією та її громадянами як справжніми кріпаками. Адже, як відомо, жадібність не має кордонів ані фінансових, ані географічних, ані політичних. І от як тільки мова йшла про військову допомогу Україні і про те, що буде вбито ще якусь тисячу чи кілька тисяч російських військовослужбовців, це не викликало у Володимира Путіна та його соратників та генералів жодних емоцій. Баби нових нарожають.
І от коли мова йшла про те, що українським військам за допомогою західної техніки вдалося звільнити Харківщину чи Херсонщину, це також не викликало ніяких серйозних емоцій. Ну, як захопили, так і втратили. Ще щось спробуємо захопити. А от коли мова пішла про гроші, відразу почалася справжнісінька істерика. Відразу почалися погрози розірванням дипломатичних взаємин із Сполученими Штатами, чого взагалі ніколи не було за всю епоху стосунків між Москвою і Вашингтоном після того, як Сполучені Штати визнали радянський уряд. Що ж, можна чітко сказати, що гроші і є тим пунктиком, який керує всіми намірами і бажаннями російського очільника Володимира Путіна та всієї чекістсько-кримінальної мафії на чолі Російської Федерації. І якщо говорити з росіянами про те, що вони можуть втратити гроші, можливо, в якийсь момент Путіну та його банді буде легше припинити свою війну проти України і не мріяти про війни щодо інших колишніх радянських республік з метою загарбання їхніх територій, а зберігти ті активи, які сьогодні знаходяться на Заході. Російського очільника потрібно поставити перед простим і зрозумілим вибором: або війна, або грошенята. Мені здається, що президент Російської Федерації, який все своє життя присвятив грабунку чужих грошей, розуміє саме таку мову. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!